Осінній букет. Штампування листочків. Беремо пензлик в праву руку. У нас листочків багато ми назбирали. Для того, щоб зробити букет з осінніх листочків, ми повинні їх розфарбувати, потім прикласти до аркушу, заздалегідь, яку ми приготували з вами. Листочки повинні бути різними кольорами, так як ви бачите, що листя в осінньому парку мають різні кольори: червоний, жовтий, помаранчевий. Таким чином ми з вами штампуємо один за одним листочок, і в нас з вами виходить дуже гарна робота. Лист називається кленовий, з якого ми робимо штампування. Скажіть, будь ласка, діти, з якого дерева цей листочок, з допомогою якого я роблю штампування осіннього букету?